Сьогоднішній час – це час контрастів. Розбита ворожа техніка та дитячі велосипеди на вулицях, посмішки на весіллі та сльози під час прощання з героями. Але ми сильні, мужні та єдні в своєму прагненні до перемоги. Саме все це і робить нас незламними. Мій співрозмовник Олександр Валерійович Пискун – приклад незламності. Ще в дитинстві він вирішив бути військовим. Адже обов'язок чоловіка – захист батьківщини. Отримавши важке поранення, переживши полон у дві тисячі чотирнадцятому році, він зараз оборонець рідного міста, активний громадянський діяч, спортсмен, люблячий батько та чоловік, який керує власним життям. Мені відомо, що ви з родини військового, знаєте військову справу, військове право, честь військового. Але чи готові були те, що війна прийде в країну, місто, родину?
Я завжди був готовий, тому що може прийти такий час, і країну потрібно буде захищати. Скажімо так, не хотілося, щоб колись війна почалась. Я розумію, як військовий, що таке війна. І в тому ж інституті військовому ми вивчали військову історію і знаємо багато прикладів і на нашій країні, як це важко е, пройти війну, скільки людей може загинути, які втрати і ресурсні, і людські втрати. Це важко. І, скажімо так, як звичайна людина, я не хотів би, щоб війна була. Але ж так сталося, що війна в наш дім, в нашу країну прийшла. Не задумуючись ні хвилини, не вагаючись, я пішов захищати країну.
З дитинства ви багато подорожували, але Україна – рідний дім. Чи бачите ви себе поза рідною землею?
Ні. Я себе не те, що не бачу, я себе не уявляю без своєї країни, без своєї домівки, без своєї родини. І тут все. Тут пройшли мої кращі Роки дитинства, це тут пройшли мої роки юності, молодості, все моє життя пройшло. Тут мої батьки, тут поховані мої бабусі, дідусі. Ну, як я можу себе уявляти поза межами своєї країни? Коли ми кажемо, я захищаю свою родину, це відносне таке речення. Ми захищаємо країну. І може бути так, що коли родина буде в небезпеці, я буду далеко. І розуміючи це, я їх відправив в евакуацію майже в перші дні. Саме я мав таку можливість разом з ними виїхати, враховуючи мій стан, те, що маю важке поранення, те, що мав повне право, законне право уїхати разом з ними. Плюс у мене в родині мій середній син Дмитро, він особлива дитина, у нього є діагноз аутизм, і він теж має інвалідність, і навіть враховуючи цей фактор, міг покинути країну. Але ж я цього не зробив, тому що я знаю, що без своєї країни це буду не я.
Усе починається з родини. Ви батько трьох синів. Чи говорите ви зі своїми синами про війну? І як саме?
Ну, звісно, говорю. Ну, я так скажу, що ну, старший син, він далеко, він навчається в інституті, дуже дорослий, от, має свою вже думку, своє, свій світогляд у нього, він по-своєму все розуміє. Доросла вже людина. З середнім сином, з Дмитром, він, я вже казав, особлива дитина. З ним немає такого звичайного спілкування, як за звичайною дитиною. Він відчуває, що відбувається в країні. Він відчуває ту небезпеку, все, приходиться його заспокоювати, розмовляти з ним. Ну, це саме такий напрямок. А от молодший Іван, він дуже цікавиться цими питаннями, постійно задає питання, як це на війні, що я роблю, як це відбувається. Я йому постійно пояснюю, що справа кожного чоловіка, чоловіка, саме чоловіка, це бути готовим захистити свою дівчину, потім свою дружину, свою родину, свою домівку.
Спливає рік подвигу кожного українця. В підручниках історії про цей лютий рік буде написано не один параграф. Якби ви, пане Олександре, були автором сучасного підручника, про що б ви обов'язково написали?
Як для мене, я вважаю, що в перші дні зараз відбулося, знаєте, таке національне формування нашої свідомості, те, що ми більше тридцяти років намагались сформувати, за це там боролись, говорили, політики щось робили, якісь закони приймали, а все відбулося за мить, коли почалася ця війна, повномасштабне вторгнення. Особисто для мене війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Але ж саме таке розуміння Нашої свідомості національної і такої е, єдність всього народу відбулася саме під час війни. І от ці питання, саме ці питання мають бути розкриті в підручниках історії. Діти, які навчаються, мають розуміти, наскільки це важливо мати свій, скажімо так, національний код і знати його, і пишатись цим, що я українець. І мені не потрібен якийсь там старший брат, який має мене навчати, там, і, або говорити, як мені жити. Ми самі вирішимо свою долю. І я вважаю, що саме це відбулося за ці дні. А ще, от, щоб я хотів би, щоб на сторінках підручників з історії була окрема така глава, як ми обороняли Кривий Ріг. Я знаю, що була Буча, і був Ірпень, і Ізюм був, багато і Херсон був, але ж Кривий Ріг, я вважаю, відіграв свою дуже важливу роль. Ворог не зміг пройти з південного напрямку в бік Дніпра, не зміг пройти в бік Запоріжжя і взяти його в оточення. Він зупинився саме на Кривому Розі, він зламав свої зуби об Кривий Ріг, об його сталевий характер міцний, об криворіжців саме. От. І я вважаю, що захист Криворіжжя, оборона Криворіжжя і саме потім, як наступа-, розвивався наступ і звільнення Херсонщини саме від Кривого Рогу, це повинна бути окрема сторінка. Я б дуже хотів би, щоб це було в повній мірі розкрито в підручниках.
Щоб впевнено прямували дорогою життя, необхідно вивчити правила і закони життя. Чи доречне навчання впродовж життя?
Так, звісно, людина має постійно працювати над собою. Ну, особисто я зараз навчаюсь в аспірантурі. Вступив два з половиною роки тому в аспірантуру. Планую захистити докторську дисертацію «Філософія права» за напрямком адміністративне право. І я вважаю, що кожна людина має навчатися. Це не обов'язково має бути аспірантура або якийсь вищий заклад. Це може бути вивчення якоїсь нової справи, нового ремесла, вироби робити з деревини, там, може там, печиво випікати, там, щось таке вивчати. Так що, звісно,
Ви за кермом свого життя, обираєте свій шлях, тож у чому ваша незламність?
моя незламність в тому, що я старша дитина в родині, і постійно з самого дитинства я знаю, що таке відповідальність. Відповідальність за свою родину. Міг би, можливо, зламатись, почати себе жаліти після поранення, а я не мав на це права. Тому що в мене троє синів, в мене є дружина, в мене є батьки, у мене є молодший брат навіть, і він доросла людина, він чоловік, йому вже за сорок років, він офіцер, підполковник, але ж для мене він завжди залишається молодшим братом. І я знаю, що я постійно маю їм допомагати.
В будь-яких питаннях, складних чи легких, я маю бути поруч. І я вважаю, що це, мабуть, і є моя незламність, відповідальність перед родиною. А по-друге, це те, що я постійно намагався рости. Я дуже вважаю, що я дуже гарно зробив свою військову кар'єру. В молодому віці став полковником. Я пройшов всі посади. Я мріяв бути генералом. Але ж в зв'язку з пораненням ця мрія вже не збутня, скоріш за все, значить, я мав вибрати інший напрямок. Я спробував себе в політиці. Зараз пробую себе в навчанні в аспірантурі. Буду пробувати себе як викладач після того, як, якщо успішно закінчу аспірантуру, якщо успішно захищу е, свою роботу докторську, я буду викладачем, буду викладати.
Яку пораду можете дати тим, хто відчуває, що його кермо життя забирають?
Ну от моя особиста думка, що безвихідних ситуацій не буває. В будь-якій ситуації має бути вихід. У кожної людини, я вважаю, є хтось, з ким можна порадитись, хтось, хто може прийти на допомогу. А якщо людина взагалі повністю самотня, таке теж, можливо, буває, то можна звернутися до Бога, можна прийти в церкву, поспілкуватись з священниками, просто виговоритись своєю проблемою, произнести її вслух, вголос. І я вважаю, що рішення прийде. У мене були такі випадки в житті, коли просто виговарюєшся вголос, і рішення само собою народжується. Тому, вважаю, не буває так, що твоє кермо може хтось у тебе забрати, якщо ти сам його не відпустиш.
Ми віримо в перемогу та впевнені, що вистоїмо. Яким ви бачите наше незламне місто-фортецю після перемоги?
Звичайно, ми обов'язково переможемо. А наше місце, ну тут не складно уявити. Наше місто – це промисловий центр. Тому це буде квітуче місто, це буде центром відбудови нашої країни. Я впевнений, що саме Кривий Ріг буде центром відбудови нашої країни, як промисловий центр. Тому що після перемоги у нас нам дуже-дуже багато буде працювати над відбудовами тих міст і населених пунктів, які зруйновані ворогом. Саме таким я бачу наше місто.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.